Боже, як я його пропустила?
В них з Єрмаком така кількість скелетів в їхніх шафах спільних. Ну, за видачу Цемаха Єрмак отримав сорок мільйонів доларів передоплати тільки. Потім він саме таємно повіз Зеленського на зустріч з Патрушевим в Оман, де я свого часу попереджав, що це буде президентство катастроф, починаючи з моральної катастрофи, потім катастрофи кадрової.
Пане Дмитре, чи чули ви щось про те, що нібито у Трампа незадоволені Єрмаком?
А що, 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 що чули? Це ж секрет Полішинеля, ну про це написали най...
Ні, за останні інформ... за останні от, там періоди часу, там, за останні місяці.
Ну, почекай, ну, за ну, тиждень тому написали в найавторитетніше видання «Політико», написали, що він став двопартійним подразником. Ну, тобто це дійсно величезне досягнення нашої зеленої дипломатії, тому що вони спромоглися тут об'єднати дві партії в Сполучених Штатах, провідні політичні сили.
О.
Можливо, єдине, що їх сьогодні об'єднує, це їх ідіосинкразія, яку вони відчувають по відношенню не тільки до самого Єрмака, а до і Зеленського. Нагадаю, що в нього прізвисько, яке використовували ще в Держдепі за часів адміністрації Байдена, це було Гуфі, да, такий персонаж діснеївських мультфільмів, які, на відміну від решти персонажів, він такий має негативний шлейф, да, тобто навіть в Вікіпедії було написано, що він такий clumsy, незграбний і придуркуватий такий, тобто така була оцінка надана нашому найвеличнішому в коридорах Держдепу. Ну, але зміною команди на Капітолійському пагорбі в Білому домі це, зрештою, не змінило, <laughs> на жаль, і ставлення до самого Зеленського і на його, до його консильєрі, да, чи там віце-президента, як його називають, Єрмака. Тобто, ну, було абсолютно очевидно, що людина з такими хоча б здібностями лінгвістичними, коли він в одному реченні англійською мовою робить по п'ять, по шість помилок, <laughs> сподіватися, що він може суттєво вплинути на свідомість своїх американських візаві, ну і тим більше, коли він так зганьбився, коли там по коридорах ходив Білого дому, шукав там, де можна потиснути руку Рубіо і зрештою десь спіймав його, да, біля його кабінету, але той вибачився і навіть не запросив його хоча б там чашку кави випити. Ну, тобто це такий зухвал, абсолютно відверта така відраза, яку відчувають американці по відношенню до Єрмака, але ж Зеленський сказав, що це людина, з яка зі мною прийшла, да, і зі мною піде. Сьогодні там жартували, і піде тільки через труп. Його кажуть, через ваш труп? Да ні, через труп України. Тобто, на, на жаль, ці ліквідатори, вони доводять свої спроможності, да, як поховати процвітаючу колись державу. На жаль, ми ну, з такими страшними наслідками сьогодні стикаємося на всіх наших напрямках. Я свого часу попереджав, що ця команда, що це буде президентство катастроф, починаючи з моральної катастрофи, потім катастрофи кадрової. Ну, сьогодні наводили ці дані, да, що, яка кількість вже там діючих <laughs> віце-прем'єрів і міністрів в нас під слідством знаходяться, скільки ми з тобою згадували на минулому.
А Чернишов так вишенька на торті просто.
Ну і людина,
Показово, що ваші розслідування засуньте собі куди хочете.
на жаль, такі використовують такі прийоми, як ось я вчора випустив спеціальний випуск свого проекту САУНДЧЕК про такий політтехнологічний прийом, який називається Red Herring, да, червоний оселедець. Політтехнологи почали використовувати цей термін, не маючи на увазі прийом, коли на другорядні якісь негодні об'єкти переводять увагу суспільства для того, щоб воно не переймалося дійсно справжніми болючими проблемами. Ну, якось повна неспроможність цієї команди в усіх напрямках її діяльності, тому там, так як такий громовідвід використовують ту саму Бур'яну Безумну, да, з її епатажними виступами, да, чи е, відволікають на, на ну, скандали, <clears throat> пов'язані з виступом там Сердючки в Одесі, да, тобто ті чи інші такі подразники, які одразу ж підбурюють ті чи інші протиріччя всередині країни, їх використовують для того, щоб відволікати увагу від дійсно суттєвих життєносних для нас проблем.
Пане Дмитре, шедевральний, просто шедевральний е, цей матеріал політику, Боже, як я його пропустила. Але бачите, я чула ці розмови про Єрмака не в контексті цього матеріалу. Цей матеріал, я подивилася, вийшов дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року. Називається «Вашингтону набрид Андрій Єрмак, головний помічник президента України, може зірвати переговори Києва з американськими чиновниками», пише видання.
Ну, да, два тижні.
Серед запеклих політичних баталій, що охопили Вашингтон щодо України, існує один рідкісний момент двопартійного консенсусу.
Ну, так.
Усі вже втомилися від Андрія Єрмака, керівника апарату адміністрації президента України Володимира Зеленського. Він такий переговірник, що чи то неправильно зрозумів, чи то неправильно їм щось від президента сказав. Такий собі зламаний телефон, чи як розуміти цю комунікацію політики?
Ні, так про це ж писали ще півроку тому, ну навіть рік тому, коли там була така промовиста.
Його англійська потужна потужність, да?
Ну, в тому ж справа. І тоді ж написали, що американська преса тоді, і Washington Post була теж тоді стаття про те, що вони, їхній рівень володіння англійською мовою, він ставить під сумнів те, що вони адекватно сприймають те, що їм кажуть їхні партнери. Тобто вони принципово відмовляється від послуг перекладачів, і це, зрештою, зводить, зводить іноді до рівня такого «моя твоя понімаєш», щось, тобто мені, ну, мені як
Моя твоя не понімать, да, вони поїхали туди не говорити, вибачте, а базарити, судячи з цього, порішать вопросики.
мені, ми,
Так, ви про це хочете сказати?
мені, мені як професійному перекладачу це абсолютно, ну, зрозуміло, тому що я свого часу після обрання Ющенка президентом, після перемоги помаранчевої революції, саме я тоді порадив свого доброго знайомого Олександра Білкуна, такого дуже досвідченого професійного перекладача, щоб він був персональним перекладачем президента Ющенка, і значною мірою завдяки його зусиллям саме виступи тоді Ющенка сприймались стоячою овацією і в тому самому Конгресі, і в британському парламенті. То це дуже суттєве значення мають, як люди сприймають навіть сам тембр голосу, наскільки він може бути впливовим. І тут нехтувати такими факторами для нашої дипломатії це абсолютно неприпустимо. Ну, ось, зокрема, чому добру мою знайому Оксану Маркарову свого часу призначили послом Штатів, тому що вона абсолютно вільно володіє англійською, в чому я сам особисто там мав декілька разів можливість пересвідчитись, да, навчалася в американському університеті. Тому саме це було свого часу там важливим чинником, який визначив саме цю кандидатуру, погодження цієї кандидатури. Але сьогодні, між іншим, <laughs> Оксані шукають заміну. І, і головне, що розсмішило там оглядачів, що задано було в коментарях, що в якості головних кандидатів розглядаються сокурсники, однокашники Єрмака. Але виявилося, що сьогодні на всіх там керівних посадах в українському ем зе ес чи в адміністрації президента на цих міжнародних напрямках всі і так сокурсники Єрмака працюють. <laughs> Тобто зрозуміти, кого саме будуть призначати і надіслати, надсилати так званий агреман для погодження з американською адміністрацією важко. Ну, скоріше за все, все ж таки за міністра культури і освіти нинішнього, да, так як правильно, Тупицький, да, який був однокашником Єрмака, начебто його кандидатура розглядається. Ну, будемо сподіватися, що це хоча б додасть трошки професіоналізму, що в нього рівень англійської, ну, в ідеалі не гірше, ніж у Оксани Маркарової.
Пане Дмитре, але у мене питання ж таке, що такого в цьому Єрмаку? Ну, інформація, якою ви володієте, чому від нього не можуть позбутися? Це компромат, це, це може, не знаю, там, Зеленського якийсь другий мозок. В чому сенс цієї людини, що його, ну окей, ну, ну мальчика в обіду не дам, добре, мальчика в обіду не дам, ну не звільняти його, але навіщо йому їздити по всьому світові? Ну хай покатається, там, не знаю, хоче піцу поїсти, хай поїде, навіщо фоткатись з усіма, навіщо ходити на ці перемовини? Ну дай дорогу тим, хто розбирається. В чому сенс цього Єрмака? Чому він такий незамінний у нас?
Ну, дивись, я проведу таку аналогію. Чому свого часу Баканова призначили на посаду керівника ес бе у?
Тому що саме Баканов був оператором цих офшорних схем, по яких вкрадені в Приватбанку гроші переводились на рахунки офшорів Зеленського, які дозволяли йому всі, всі прибутки від своїх проросійських проєктів накопичувати на офшорах. Да? Нагадаю, що дванадцять в нього фірм було зареєстровано в, в Україні, ну, в Зеленського, де він був співзасновником, і практично всі вони впродовж там <clears throat> десяти років, які передували обранню його на посаду президента, були збитковими. Вони всі, всі реєстрували збитки, а всі реальні доходи накопичувались на офшорах. І, відповідно, ті американські органи, які розслідували те, що було названо в американській же пресі «The biggest money laundering scheme in the world banking history», найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Треба було якимось чином убезпечити Зеленського від звинувачень по тих справах, по яких проходить Коломойський. Баканова призначили, і перше, що він зробив, полетів тоді буквально за там п'ять-шість днів після свого призначення в Сполучені Штати, щоб там тишком-нишком порішати питання, да, і щоб Зеленський не проходив там по цих звинуваченнях, і як убезпечити йому там відповідний е, імунітет, да, від, від розслідувань. Так само і тут в них з Єрмаком така кількість скелетів в їхніх шафах спільних. Ну, тобто, от тільки на цьому тижні я нагадав розслідування, яке проводило українське видання «Новинарня», да, і потім інше передруковували ці матеріали про те, що за видачу Цемаха Єрмак отримав сорок мільйонів доларів передоплати тільки. Тобто нагадаю, що як тільки відбулася ця операція по захопленню Цемаха, така най, одна з найвидатніших операцій наших спецпідрозділів, які потім, між іншим, були розформовані, да? Того самого полковника Червінського звільнили через тиждень буквально після захоплення Цемаха, тому що позвонив Путін, як це було заявлено навіть на цих судових процесах, одинадцятого липня відбувся дзвінок, після якого почав тиснути е, дзвінок Путіна Зеленському з вимогами віддати Цемаха, тому що такий важливий свідок, який мав свідчити в Гаазі, і те, що відбулося скільки там п'ять днів тому в підписання угоди про відкриття цього спеціального трибуналу по розслідуванням путінських злочинів, це мало відбутися в двадцятому році ще, тому що Цемах мав дати свідчення, і, відповідно, цей механізм закрутився ще на п'ять років, років раніше. Але саме після п'яти, п'ять разів тоді, як, ну, доповідають оці розслідувачі журналісти, Зеленський приїжджав на Володимирську В Ес Бе У і вимагав, щоб швидко вирішили питання з передачі Цемаха, хоча це, знову ж таки, порушення української конституції. Цемах – громадянин України, ми не мали права видавати іноземним державам, передавати злочинця, якого мали засудити в Україні, з українського громадянина. Так от, п'ять там було якихось там нарад тут в, на Володимирській, і потім він сказав, що остаточно це рішення буде приймати Єрмак. І після цього, як ж, ну, це ж не, не, не випадково був цей злив через австрі, австралійську розвідку. Чому це було для них важливо? Тому що там на тому літаку там були і австралійські громадяни перебували. Тому і ця країна брала участь в, в цій міжнародній групі розслідувань. І ось вони стверджували, що тільки предоплата тоді була сорок мільйонів доларів. Ну, ми пам'ятаємо, що навіть такі були <laughs> дивні ознаки, що раптом ще в серпні місяці Єрмак купує собі там найдорожчий Мерседес останньої марки, ну, я не знаю, там броньований чи не броньований, там за сотні тисяч доларів. Тобто навіть, <laughs> навіть на це звернули увагу тоді журналісти цього видання «Винарня», що почали там розкидатися грошима. Так от, після цього, нагадаю, повністю він каналізував своє спілкування з росіянами, його визначили як головного перемовника, потім він саме таємно повіз Зеленського на зустріч з, з Патрушевим в Оман, де знову ж таки була досягнута якась домовленість, яка передбачала суттєві такі плюшки, да, ось навіть для Зеленського, коли йому почали продавати там за безцінь цей так званий білоруський бітум, яка який насправді начебто був там російським, і за який, е, <clears throat> який покупали через ці прокладки в Еміратах і накручували ціну на них і заробляли на кожній тонні там по двісті доларів. І, зрештою, ну, на жаль, українські журналісти так цю тему і не довели до логічного кінця. Потім почалися і набагато більш суттєві поступки на цьому шляху. Тоді вже Єрмак заявив, що після паризької зустрічі, що ми виконали погоджену там програму по двадцяти пунктах розведення, потім розмінування почалось, потім скорочення армії, потім зупинка ракетних програм. Все ж це мало свою ціну, я ж кажу, навіть оцей коли перший очільник адміністрації чи вже Офісу президента Богдан, він же про це відверто казав в своїх інтерв'ю, що да, в них був список, ось робите це, ми робимо це, робимо це, але ж там була і фінансова складова, так звані подарунки від афонських старців. Саме через це вони і давали Україні три дні, тому що вони розуміли, що ну як це, <laughs> приїздить спеціально голова Це Ер У за дорученням Байдена для того, щоб наголосити, що операція готується росіянами по захопленню Києва через аеропорт в Гостомелі.
І після цього Зеленський заявляє тоді в своєму кабінеті, що у вас гарно працює розвідка, але наша розвідка працює краще. Тобто як можна нехтувати таким страшним попередженням, яке лунало ж не тільки це голова Це Ер У, тоді ж і Камала Херріс згадувала, що вона на Мюнхенській конференції під час цієї особистої зустрічі віч-на-віч з Зеленським, ну чи там був, був там, знову ж таки, може, Єрмак ще, що вона казала йому про е, Гостомель. Ну і, зрештою, той самий Блінкен теж показував ці карти з стрілочками, які тоді вже були намальовані ще там в жовтні місяці. І при цьому залишити, зняти цю бригаду Нацгвардії, яка роками готувалася для того, для захисту цього аеропорту, зняти дивізіони Шилок, які з Київського моря закривали і цей стратегічний об'єкт. І залишити там скільки, сто двадцять строковиків. Ну, добре, що там наші друзі з тобою, колеги, з якими ми проводимо щотижня стрими, да, так, які так Ігор Лапін, що вони разом з іншими бойовими <laughs> офіцерами спромоглися в, в, швидко просунутися туди і там за допомогою артилерії розбомбити цю злітно-посадкову смугу. Але якщо б цього не було зроблено, то ці дійсно, як це було свого часу в Празі в шістдесят восьмому, як це було в Кабулі в сімдесят дев'ятому, коли саме вирішальну роль відіграли ці транспортні літаки десантні, які доставили скільки там п'ять чи шість тисяч російських псковських десантників, спеціально навчених для захоплення таких стратегічних об'єктів. Мабуть, для цього Зеленський, да, і перші години свого перебування в цьому бункері, до того, як стало відомо, що все ж таки літаки не змогли сісти в, в Гостомелі. Перша промова, я всім раджу передивитися першу промову, яку вранці виголосив Зеленський. Що він там каже? Зберігайтесь, зберігайте спокій, лишайтеся вдома. Ти верховний головнокомандувач, <laughs> ти замість того, щоб при, всіх закликати йти на, до військкоматів чи на пунктів територіальної оборони, ти кажеш, лишайтеся вдома. Якщо це не зрадницька діяльність, не диверсійна діяльність, то що це таке?
Пане Дмитре, з приводу мого запитання про Єрмака я роблю висновок в одному реченні. Ви сказали, спільні скелети в шафах.
Так? Ну так хто привіз, хто привіз Зеленського в Оман? Хто був присутній під час їхніх там перемовин і домовленостей? Хто є носієм цієї найсекретнішої інформації? Тому як це Зеленському його відпускати від свого тіла? Ну, вони вже приречені бути до кінця своїх днів разом.
Де їм там доведеться до...
Але можна було б якось апетити Єрмака трошки зменшити. Він і так, дядя не худий. Міг би б менше б їздити за руки хапати Блінкенів різних там, Марко Рубіо, але нашу Галю не унять.
Ну, Зеленський, ну, Єрмак, між іншим, свідок не тільки <laughs> цих перформансів політичних, але й інших. Да, не будемо вдаватися в подробиці, але, ну, в мене, на, на жаль, знаєш, як сказано в Еклезіаста, беров цар, ров махов. Безліч мудрості, безліч печалі. Хто множить пізнання, помножує біль. Я, на жаль, наслухався стільки откровень про ці <laughs> експерименти Зеленського, навіть, ну, і його всієї цієї зеленої команди. Ну, і навіть одного разу був в готелі Ялта Інтурист свідком, викликав їм там санітарів. Тому і не маю права мовчати. Ну, тобто розумію, в кому довірила оця абсолютно безвідповідальна частина українського суспільства долю націй, такий вирішальний момент.